Навчання в інклюзивно-ресурсних центрах, техніки арт-терапії для відновлення ресурсу педагогів та чи спроможні вихователі розпізнати насильство у сім'ї своїх вихованців і протидіяти йому. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та «Територія освітніх перспектив». Створення безбар'єрного простору. Діти з особливими освітніми потребами мають необхідність у якісному навчанні, кваліфікованій корекційній допомозі від спеціалістів та соціалізації у суспільстві. Робота інклюзивно-ресурсних центрів спрямована саме на це. Їхні послуги безкоштовні, тому кожна потребуюча сім'я може звернутися за допомогою фахівців. Детальніше про такі установи далі.
Цей інклюзивно-ресурсний центр надає послуги дітям Хортицького району та ВПО. Фахівці не припиняли свою роботу попри війну і нині продовжують проводити консультації, де часто використовують методи арт-терапії, не виключення і заняття із психологом.
Для того, щоб почати корекційну роботу, фахівцям треба встановити контакт з дитиною, що вкрай важко зробити з дітьми, які зазнали психологічної травми внаслідок воєнних дій. Для цього наші фахівці використовують новітні технології. Наразі нам стала у нагоді різдвяна тематика. Це допомагає діткам поринути у світ казок.
Далі починається корекційна робота. Для розвитку опорно-рухового апарату використовують реабілітаційну кімнату. Працюють із корекційним обладнанням, яке здатне поліпшити стан дитини. Це і реабілітаційні бруси, і масажні килимки для ніг, і шведська стінка.
Вчитель-реабілітолог, він намагається підвищити формування саме правильних рухових функцій дитини відповідно до онтогенетичного розвитку.
До центру ходить і п'ятирічний Микита. Аби позбутися тяжких мовленнєвих порушень, фахівець послуговується різними методиками. Додатково ще малюють, тим самим розвивають точні рухи пальців і кисті руки. Готові роботи поповнять різдвяну виставку.
Сьогодні у нас такий був симбіоз, це було і казкотерапія, і арт-терапія. Розвивали дрібну моторику, сенсорику, але важливіше, що ми знімали психологічну напругу. І що ще важливо, що діти самі вибирають те, чим їм хочеться займатися.
Єгору 3 роки. Його батьки звернулися до фахівців із проблемою затримки розвитку мовлення. За 3 тижні регулярних занять помітно певний прогрес, зізнається мати.
Ми вже почали казати букви А, У, О, Е. Дуже подобається масаж пальців. З задоволенням робить масаж язика.
За грою з піском діти наче розвіюють негативні емоції, малюючи та розставляючи кольорові фігурки.
Давай ще. І отака, так, красиво.
У закладі створений безбар'єрний простір, де дитина може почуватися вільно. Кожен кабінет наповнений сучасним обладнанням, а фахівці дотримуються новітніх методик.
Основна мета сьогодення для нашого центру – це створення безбар'єрного, комфортного простору для дітей з особливими освітніми потребами, як мешканців нашого району, так і тимчасово переміщених осіб. Для маленьких відвідувачів дуже важливо отримати підтримку та супровід психологів, логопедів, реабілітолога, корекційних педагогів щодо подальшого їх розвитку та життя.
Окрім психолого-педагогічного супроводу дитини, інклюзивно-ресурсний центр додатково надає закладам освіти поради, як працювати із дітьми з особливими освітніми потребами в умовах дистанційної освіти.
Техніки допомоги іншим та самодопомоги. Тренінг із психосоціальної підтримки відбувся для вихователів Запорізького дитсадка. Відновлення внутрішнього ресурсу та підвищення рівня стресостійкості – саме на такі практики робили акцент. Протягом двох зустрічей психологиня навчила освітян тим інструментам, які вмить допоможуть покращити емоційний стан. Що нового відкрили для себе учасники? Про це в сюжеті. Форум відкритої освіти, що відбувся у місті зо 3 тижні тому, відкрив нові можливості для освітян, зокрема для одного із садочків 229-го. Цей заклад здобув перемогу під час розіграшу сертифікатів. Він дарує безоплатну участь у тренінгу із психосоціальної підтримки.
За результатами онлайн-опитування колектив саме нашого закладу дошкільної освіти виграв подарунковий сертифікат від Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Тренінг називається «Оволодіння практичними техніками допомоги іншим і самодопомоги».
Тренінг передбачає два модулі, під час яких досвідчена фахівчиня вчить усіх бажаючих піклуванню про себе та методам самодопомоги.
Сьогодні будемо гратись з метафоричними кульками. Це також дуже цікава техніка, вона маловідома, але тим не менш вона ефективна і спрямована на самопізнання, на відкриття можливостей тіні так званої, яка насправді має дуже сильні сторони, які можуть стати підтримкою у складні часи.
Через постійний стрес буває важко зосередитися на навколишньому середовищі, а помічати деталі та розуміти свої почуття важливо для емоційного стану. Тому по дорозі на роботу кожен із працівників зберіг те, що привернуло його увагу, а на тренінгу поділився враженнями. У цьому і полягало одне із завдань психологині.
Подивіться, які контури чіткі. І такий рожево-червоний в нього цей черешочок. Це мене здивувало взагалі. І я вирішила його взяти.
Увагу приділяють ефективним та простим технікам самодопомоги, заземленню, використанню метафоричних і асоціативних карт, а також дихальним практикам. Хоч навички ще і не дійшли до автоматизму, проте вони обов'язково стануть у нагоді, зізнається колектив.
Ми зараз переживаємо дуже страшні часи. І головним завданням для нас є збереження нашого здоров'я. Цей тренінг ознайомив нас з психологічним і психічними техніками, які допоможуть зменшити наш стрес. Дані техніки можна виконувати без підготовки. Ми щиро дякуємо за цей тренінг.
Без кваліфікованої допомоги психолога стрес та емоційні потрясіння можуть викликати складні проблеми зі здоров'ям. Я, як медичний працівник, це дуже добре розумію. В процесі нашого тренінгу психолог допомагає нам досліджувати свої емоції, контролювати їх, впоратися з ними, заспокоїтися і, що саме головне, допомагає нам самостійно виходити зі складних стресових ситуацій, що дуже-дуже необхідно в такий складний для нас час.
Якщо є бажання долучитися до подібних тренінгів, графік проведення можна дізнатися у Центрі професійного розвитку.
Центр професійного розвитку співпрацює з такими організаціями, як «Схід СОС», «Міст», FHA 360, які також приїздять мобільні бригади психологів до закладів освіти і проводять тренінги, які сприяють підтримці педагогів, зміцненню їх психоемоційного стану.
Набуті знання можна використовувати під час занять, аби діти також вміли опановувати свої емоції та віднаходити ресурс всередині. Як запобігти та протидіяти домашньому насиллю, а також що можуть зробити вихователі, якщо помітили перші ознаки насилля у сім'ях учнів? Про це йшла мова під час освітнього журфіксу в межах проєкту «Старт молодого педагога». Він триває з вересня, і це вже третя зустріч освітян із досвідченими спікерами. Тож, як відбувався черговий тренінг, розкажемо в сюжеті. Домашнє насильство в сім'ї. Існують різні його форми – психологічне, фізичне, сексуальне та економічне. Треба не лише протидіяти порушенню прав дитини, а й вміти запобігти його першим проявам. Це актуально знати і вихователям, які щодень працюють із малечею. На зустріч завітали спікери.
Кукін Володимир Станіславович, заступник директора Запорізького міського центру соціальних служб, а також Наталія Юріївна Фоміна, головний спеціаліст управління по роботі з молоді та сім'єю Департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради. Дякуємо їм за співпрацю, за те, що співпрацюють саме з Центром професійного розвитку педагогічних працівників. Наразі це надважливо та актуально, особливо в умовах дистанційного навчання.
Під час лекції вчилися, як та за якими ознаками виявляти насильство і обговорювали можливі дії. Якщо ви зазнали проявів жорстокого поводження або були свідками, окрім поліції, необхідно звернутися у відповідні служби.
Можна звертатися безпосередньо до спеціалізованих або до загальних служб соціальної підтримки. Да, це і денний центр соціально-психологічної допомоги, це мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, які працюють, служба екстреної психологічної допомоги, телефон довіри. Наразі сьогодні працюють кризові кімнати.
Досить часто діти є очевидцями сімейних конфліктів, і навіть це, залежно від тих чи інших факторів, прирівнюють до травмуючої ситуації.
Постраждалими є всі діти, які стали учасниками або свідками домашнього насильства. Тобто це не обов'язково, що насильство вчиняється безпосередньо до дітей.
Не обійшли стороною і дистанційне навчання, під час якого важко зрозуміти, чи потребує дитина допомоги від дорослих, зокрема від своїх вихователів.
Сьогоднішній тренінг був присвячений саме насильству. Ми дізналися про методи, форми та прояви домашнього насильства і взагалі насильства як такого. Нам розповіли, за якими ознаками ми можемо дізнатися прояви насильства. Це такі, як пригнічений стан дитини, поганий настрій, або дитинка погано себе почуває, не хоче спілкуватися.
Вкрай важливо не залишатися сам на сам із проблемою і в жодному разі не соромитися звернутися за порадою своїх рідних чи знайомих. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Інтеркультурна діяльність закладів позашкільної освіти міста Запоріжжя організована з метою вивчення вихованцями культури та культурної спадщини інших національностей, їх національних традицій та мови. Формування культури міжнаціональної співпраці в освітньому середовищі – це актуальне питання сьогодення, яке вирішує низку задач. Толерантне ставлення дітей один до одного, їхнє ознайомлення з культурою різних народів, прищеплення любові до своєї нації та шанобливого ставлення до інших культур, популяризація закладу у європейському просторі. Заклад позашкільної освіти Центр творчості дітей та юнацтва Олександрівського району Запорізької міської ради з 2017 року співпрацює з Запорізьким обласним товариством болгарської культури.
В межах співпраці на базі закладу керівники зразкового художнього колективу гуртка «Ансамбль народного танцю «Стожари» проводили заняття з народних танців з учнями недільної школи «Світлина» громадської організації Запорізьке міське болгарське товариство «Відродження». З 2014 року в закладі працює студія грузинського танцю «Імеді», керівником якої є Малхаз Чахашвілі, представник Запорізького міського грузинського товариства імені Шота Руставелі. Щороку юні таланти посідають призові місця на міжнародних та всеукраїнських фестивалях, активно виступають на численних урочистих заходах. З метою популяризації української культури та міжкультурного обміну у цьому році на базі народного художнього колективу «Театр танцю Юнона» закладу позашкільної освіти Комунарського районний центр молоді та школярів було створено етнотеатр «Легіт». До складу фольклорного театру входять і родини національних меншин, які допомагають дітям у вивченні культури, традицій, побуту та звичаїв інших народів – болгар, поляків, греків, кримських татар, німців та ромів. На підставі цих знань створюються хореографічні номери з елементами вокалу, театру, акробатики. Питання партнерської співпраці активно просувають педагоги закладу у місті Варна, Болгарія, у місті Пула, Хорватія, у місті Лодзь, Польща. Одним із видів співпраці є проведення заходів зі спортивного туризму, майстер-класи з декоративного ужиткового мистецтва, комп'ютерної грамотності для запорізьких дітей у цих містах. Заклад позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Шевченківського району Запорізької міської ради є організатором проєкту «Україна та Болгарія. Єдність та співпраця». Серед партнерів проєкту Центр національних культур Запорізької обласної наукової бібліотеки, Запорізьке обласне товариство болгарської культури, Шуменський університет, Центр розвитку дитини міста Шумен. Також ведеться співпраця з посольством Болгарії місто Київ, Міністерством освіти і науки Болгарії. Під час реалізації проєкту були проведені навчально-методичні та святкові заходи, міжнародні болгарські читання, міжнародна інтердисциплінарна конференція, міжнародна науково-практична конференція «Освіта та наука крізь виклики сьогодення», міжнародний мітап формування національної самосвідомості, соціальних та громадських компетентностей здобувачів освіти, завдання та виклики післявоєнного періоду відбудови України, міжнародний фестиваль болгарської культури. У жовтні цього року було проведено інтеркультурний мистецький захід про Запоріжжя різними мовами, присвячений Дню міста, на який були запрошені волонтери, поети, музиканти, майстрині декоративно-прикладного мистецтва, представники національних спілок та обласної бібліотеки. Сьогодні ми ставимо завдання перед всіма керівниками закладів позашкільної освіти щодо активізації діяльності у напрямі міжнаціональної співпраці в освітньому середовищі. Також важливо ділитися означеним досвідом не тільки в межах міста, а й з іншими закладами позашкілля в Україні. Найближчим часом кожен заклад позашкільної освіти буде звітувати за рік про свої результати, з чого і зможемо побачити зміст діяльності та на якому вона рівні.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
В Україні набув чинності наказ Міністерства внутрішніх справ України та Міністерства освіти і науки України, який затверджує порядок раннього попередження та евакуації учасників освітнього процесу в разі нападу або ризику нападу на заклад освіти. Зокрема, порядок визначає в першу чергу механізм реагування засновників, керівників, працівників закладів освіти, також поліції, ДСНС щодо раннього попередження та евакуації учасників освітнього процесу в разі нападу або ризику нападу. І згідно з означеним документом, керівник закладу освіти повинен організувати, забезпечити, проконтролювати виконання всіх заходів, які спрямовані на створення безпечних умов перебування учнів, вихованців у закладах освіти, розробити, затвердити план евакуації, порядок оповіщення учнів та освітян, затвердити алгоритм дії всіх представників трудового колективу, створити команду реагування, затвердити її склад, розподілити між ними обов'язки, ужити заходи щодо унеможливлення доступу на територію закладу освіти сторонніх осіб. І керівник закладу освіти має також забезпечити проведення комплексного обстеження стану об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту, ознайомлення учасників освітнього процесу з планом евакуації, порядком оповіщення, належного функціонування об'єктової системи оповіщення та системи протипожежного захисту закладу освіти. І згідно з цим положенням, працівники закладу освіти в разі нападу або ризику нападу повинні негайно повідомити про це членів команди реагування, керівника закладу освіти, роз'яснити учням алгоритм дії, вжити заходів щодо проведення евакуації за наявності, якщо є постраждалі особи, надати їм домедичну допомогу і обстежити приміщення закладу освіти з метою того, щоб виявити учнів освітян, яких не евакуювали. В положенні також визначено, що підставами для ухвалення рішення про евакуацію учасників освітнього процесу є перебування в закладі освіти або на його території осіб, які скоїли напад, або надходження відповідних повідомлень. Розроблено алгоритм дій у разі нападу або ризику нападу на освіту у відповідності до доручення Головного управління Національної поліції в Запорізькій області від 28.11.2003 року Про посилення превентивних заходів у закладах освіти вже ми провели робочі наради за участі представників освіти ДСНС, на яких визначають такі алгоритми дій щодо організації виконання заходів, механізмів реагування з представниками поліції, ДСНС, залученням представників закладів освіти. І відпрацьовуються алгоритми реагування, евакуації учасників в вище зазначених напрямках. Також у межах виконання концепції безпеки закладів освіти, яка була розроблена Кабінетом міністрів України в квітні 2023 року, у всіх закладах освіти міста Запоріжжя вже декілька років поспіль ми раніше підключили тривожну кнопку, і на сьогодні у разі необхідності після натиску кнопки протягом 5-8 хвилин на об'єкт прибуває група швидкого реагування, аби захистити наших людей, дітей, педагогів, вирішити будь-які позаштатні питання, пов'язані з безпекою. Станом на сьогодні 279 об'єктів закладів освіти підключено до тривожної кнопки. Крім того, щорічно укладаються договори з охоронними фірмами, і такі заходи вони сьогодні у прифронтовому місті вкрай важливі з урахуванням відкритого доступу мешканців до укриттів, пунктів незламності, сторонніх, можливо, осіб, до територіальних інформаційних центрів. І таким чином вирішується питання поступове створення безпечного освітнього середовища в закладах освіти міста Запоріжжя.
Далі в рубриці Лариса Толстоп'ятенко, виконуюча обов'язки заступника начальника сектору ювенальної превенції відділу превенції Запорізького районного управління поліції ГУНП в Запорізькій області.
У разі нападу на заклад існує алгоритм дій та порядок щодо евакуації співробітників освітніх закладів. Директор освітнього закладу зобов'язаний контролювати заходи щодо евакуації усіх осіб, які на той момент перебувають у закладі освіти. У кожному освітньому закладі є система оповіщення за першим сигналом, яких усі учасники учбового процесу повинні пройти до безпечного укриття. Згідно з чим у кожному закладі розробляється та затверджується план евакуації, порядок оповіщення учасників освітнього процесу. Проводяться навчання щодо безпечного пересування людей до укриття або іншого безпечного місця. Команда реагування у закладі повинна складатися не менше ніж з трьох працівників, між якими розподіляються обов'язки щодо супроводження людей у безпечне місце, надання медичної допомоги, перевірки приміщення на відсутність у ньому учасників освітнього процесу, які б могли залишитись. За можливості, при наявності малолітніх або неповнолітніх дітей, вищезазначена група оповіщає батьків або інших законних представників про переміщення дітей в укриття. Для цього створюються спеціальні групи в мережі інтернет.
Крім цього, у кожній гімназії є технічні засоби охорони, відеоспостереження, червона кнопка та фізична охорона. На даний час постає проблемне питання щодо відсутності інтернету під час проведення освітнього процесу. У такому випадку під час перевірки освітніх закладів було акцентовано увагу на постійно працюючу радіоточку, яка може своєчасно сповістити про загрозу. Після чого в кожному закладі міста Запоріжжя було обговорено, як проходитимуть оповіщення. Тобто це один довгий безперервний дзвоник або два короткі, на які кожна особа, яка знаходиться в закладі, повинна негайно відреагувати. В ході відпрацювання правильної евакуації в навчальних закладах одним із головних моментів постає чітка робота по взаємодії між дирекцією закладу, поліцейськими, працівниками ДСНС, у зв'язку з чим створюються спільні паспорти безпеки закладів освіти, які постійно оновлюються, вдосконалюються. Також хочу наголосити, що унеможливлений доступ сторонніх осіб на територію учбового закладу також створює безпечні умови для безпеки учасників усього освітнього процесу. Безпека учасників освітнього процесу – це одна з головних складових роботи сектору ювенальної превенції, які повинні діяти вправно та чітко. А учасники освітнього процесу в цей час повинні бути якомога більше дисциплінованими та врівноваженими і організованими. Окрема увага приділяється індивідуальним засобам захисту, завчасно підготовленому запасу продуктів і води. Тому під час загрози швидко, без паніки потрібно зайняти місце у захисній споруді, дотримуватися спокою і порядку, обов'язково допомагати дітям, літнім людям та інвалідам.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До зустрічі на телеканалі МТМ.